Усім привіт! Сьогодні в мене кекси на остатках закваски. Мені їх треба кудись дівати, <laughs> і я роблю кекси. Беру залишки своєї закваски, скільки в мене було. Ну, в мене тут на дві порції, а я залишу опис під відео на одну порцію. Яйця домашні, жовтенькі, цукор тростниковий, можна звичайний. В закваску сразу я соду, у меня сода органическая, на iHerb заказывала, чтобы погасить вот ту кислоту, какая есть в закваске. Она сразу так пенится, такая встает, увеличивается прямо на глазах в объеме. Вот, отставляю. А яйца и цукор взбиваю блендером. Почему делаю на остатках закваски, а не на самой закваске? Потому что у меня сейчас молодая заквасочка, которую я выводила, ну, специально для канала. Вот. И пока она не окрепла, мне нужно ее регулярно кормить, любить, заботиться о ней, поэтому неминуемо есть остатки. Ну, я их использую, я знаю, я их не боюсь уже, <laughs> знаю, куда использовать. В ту массу взбитую, да, и соединила уже закваску и цукор с яйцами. Ну, туда вершковое масло, оно у меня было размягченное, поэтому я ее так тоже перебила немного миксером, не взбивая, а просто перемешала. И два вида борошна, пшеничне першого гатунку в мене і цельнозернове ржане, бо, ну, житнє, да, правильніше житнє, бо житнє цельнозернове, воно дає такий свій аромат неповторний і, ну, користі більше, звичайно. Далі сушона в мене була журавлина і вишня. Можна ізюм, але в мене зараз немає ізюму, я все забуваюсь купити. От, і горішки. Я кешью добавила і фундук у меня. Все перемішую по формам. Форми смазала, в мене є така смазка. Я сама робила, якось зніму для каналу, дуже класно, нічого не приліпає. От, викладаю форми І потім разгладила мокрой рукой. Вот, и выпекаю. Я в духовку все вместе отправила и силиконовую формочку, и ту ну, для кекса форму. Вот. Ну, естественно, что те, что были маленькие, то они быстрее спеклись, там при 180 градусах где-то хвилин 25, наверное, так 30. Вот. А вже та, що, ну, в формі для кекса, то майже годину пропікалась, бо він великий, ще так збільшився. Я надіюсь, що ви теж спробуєте спекти такі кекси, в кого вже є заквасочка. Можете побалувати себе, своїх рідних. Це дуже легко і просто. А я вам дякую за те, що ви зі мною, за те, що підтримуєте мене в своїх коментарях. До нових зустрічей, друзі!